Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, якщо це відео було для вас корисне. І я хочу розповісти про те, які землі сьогодні приймають переселенців. Сьогодні це в жовтні, дев'ятнадцяте жовтня двадцять другого року. Отож, Німеччина приймає біженців, незважаючи на переповнені табори. І е, інформація станом на дев'ятнадцяте жовтня – це що такі землі приймають як Тюрінген, Баден-Вюртемберг і Нідерзаксен. По карті ви можете подивитися, де це знаходиться. Звісно, приймають також інші землі. В кінці відео я розкажу, як потрапити в інші землі. А зараз хочу розповісти про адреси таборів, куди можна приїхати спочатку, якщо у вас взагалі немає нікуди їхати. Це перше, це ясно, що в Берліні Тегель – це старе приміщення аеропорту, ну не, не таке старе, як два роки тому, що аеропорт той функціонував. Ви туди приїжджаєте на первинний прийом, але подалі вони розподіляють, ну, в якісь інші землі. Це найкращий є варіант для тих, хто просто їде і не знає, куди їхати. От туди потрапляєте, і далі вже вас розподіляють в ту місцевість, в той регіон, де є точно місце. Так? Далі це може бути в Баден-Вюртемберг, це Зуль. Та? Адреси всі я вам зараз тут показую. А, далі в Зідельфінген, Месехале, та Карлсруе, Фрайбург, Елванген, тут для сидячих або лежачих інвалідів. А в Карлсруе також, якщо не приймають, якщо ви приїжджаєте на своїй машині. Та? Якщо, якщо ви своїм ходом, то тоді приймають, якщо на машині, то вони не приймають. І в Нідерзаксен це Ханова, Месахале, територія виставкового, ярко, виставкового центру. Та? Туди ви можете також звернутися. І ще Гамбург. На цьому тижні він призупинив прийом, але можливо, що відновить, є така інформація, тобто, що там люди звідти виїжджають і може бути, що е, можна туди знову ж попасти. Е, далі, як можна попасти в інші землі, коли ви хочете, наприклад, в іншу землю? Це може бути лише з поважної причини, наприклад, робочий контракт, навчання або близькі родичі, наприклад, чоловік, дружина або неповнолітні діти раніше там у вас зареєстровані. Або якщо ви просто їдете до своїх знайомих, це ще є е, інший варіант, в землю, яка не приймає, а, але в, люди вас там припишуть, то автоматично ви там можете залишатися, тому що це буде перше місце реєстрації. Якщо хтось знайомий вас може приписати, будь-де, в Берліні, наприклад, да?
чи там будь-де, не знаю, в Кьольні, в Дюссельдорфі, та, то далі ви там просто можете залишатися і шукати квартиру. Не забудьте поставити лайк цьому відео, для мене це важливо, підписатися на мій канал, включити сповіщення про наступне відео і залишіть коментар. Для мене це буде дуже приємно, якщо це відео для вас було корисне.